Ух ти! Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Journey Across Fields. Сьогодні в нас вже третє серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І я хотів би з вами поділитися е, своїм досвідом в такій темі, яка дуже часто висвітлюється на просторах інтернету, Ютуба, е, стосовно по соняшнику, що краще, дисковка чи оранка? Під оранкою я маю на увазі, е, я прирівнюю чизелювання, да, е, рихлення до плуга. Там різниця, звісно, є, але сам факт, що на сьогоднішній момент я спостерігаю на полях, де проводилася оранка і чизелювання, однаковий результат. В плані тріщин. Тріщин, да? Ось тут у нас посіяний гібрид соняшника limagrain п'ятдесят чотириста вісімдесят. Попередник тут був соняшник. Сіяно було двадцять другого травня. Вносили сівалку точного висіву Хорш Маестро вісім. Значить, в цей самий день, в цей самий день було, е, ну, доволі таки неспекотно. І хочу сказати, що по сусідству, е, також посіяний соняшник, там була проводилася оранка. Оранка. А тут е, суто дискування. І коли вже пройшов період часу, коли вже е, соняшник, е, скажімо так, відсвівся і по сусідах, то гуляючи цим полем, спостерігається приклад в тому, що я не бачу тут тріщин. Тобто, якщо ми пройдемося міжряддя, тут не спостерігається такої величезної товщини. Де-не-де є, але ж в цілому, в цілому е, була тут також, проходили, міжрядку робили, але таких глобальних тріщин де-не-де є. Скоріш за все, із-за того, що сформувалися грудки, коли проводили дисковку, то верхня частина була е, поля такими грудками, да? І тим самим не давало е, вітру зайти і витягнути е, достатню кількість вологи, чим саме далі продовжувало е, імпульсивно рости е, соняшник. Якщо ж подивитися і зрівняти е, сусідній участок, де була оранка, то, наприклад, кількість тріщин спостерігається частіше і більш глибокою, ну, глибше, хочеться сказати. Навіть ось сухе листя, можна сказати, ось товщина.
На краях однозначно це менше спостерігається. Всередині буде, точніше так, на краях це більше спостерігається, всередині буде менше. Але ж я ось проходжу далі. Це, це по оранки. Це тут е, дуже високої якості йде обробіток з сівозміною, з величезною кількістю внесення добрив та боротьби з бур'янами. Але ось якщо ми далі пройдемо, гляньте, які тріщини. Це по оранки. І тут виникає питання, що буде е, об'єктивніше? Якщо при оранки ми витрачаємо, дивлячись, яка техніка, який плуг, да, це все індивідуально. У, у, в середньому візьмемо двадцять-двадцять два літра. По чизелю йде е, в районі десять п'ятнадцять, знову ж таки, це все індивідуально, то дисковка може зайняти у нас п'ять-шість літрів на гектар. Це тут оранка, і перейдемо, де була дисковка. Ось тут у нас дисковка. Тут такого не спостерігається. Значить, в процесі того, як ми посіяли, був період, коли треба було вносити, але ми, чесно кажучи, його е, прогавили. І, е, дякувати небесам, є в нас такі друзі від Agrocop, які е, приїхали до нас і внесли з повітря, вносили це все дронами. Також запропонували, в цьому році спробували е, нові зе зе ер та добрива, це Добродій Бор. Ми сюди вносили тим самим дроном в кількості один літр на гектар, а також комфорт універсальний, десь триста грам, триста грам на гектар. Чесно кажучи, це перше було використання, результат дуже сподобався. Це на цьому полі особливо спостерігається. Він практично повністю весь мав таку чи... Ух ти, йо, хто це такий у нас? Та ні-ні-ні-ні, давай на землю. Значить, десь гусениця даже. Значить, тут, тут він так швидко вистрелив. Ну, результат мені подобається. Глянемо, що буде в кінцевому варіанті на вагах. Але ж, ну прям супер. Я думаю, в наступному році також будемо використовувати Добродій. Ну, прям дякувати Агрокопу, що підсказав і допоміг внести. Хлопці дуже швидко спрацювали. Залишу контакти, тому якщо буде комусь цікаво, телефонуйте. Внесення агродроном. І зараз ми перейдемо на поле номер два, тому що тут у нас є декілька полів з дисковкою.
А це поки їдемо на поле номер два, так став подивитися на сусіднє поле, яка різниця в рості. Ось практично, практично по пояс мені. Знову ж таки, не вистачило вологи. Зараз ми знаходимося на полі номер два. Тут е, була посіяна Сингента, е, гібрид Arizona двадцять четвертого травня. І тут була, проходила саме дисковка. Попередник іде теж соняшник. Значить, е, глянемо як. Так. Так, наша ось Arizona. І дивимося, що тут з тріщинами. До речі, на цьому полі посіяно п'ятдесят чотири тисячі одиниць, а на попередньому, на, на поле номер один, де, де limagrain, п'ятдесят три тисячі. Ну, я б казав би, що тут, виходить, ну, тріщини також достатньо глибокі. Хм. Чи є різниця? Відповідь на це питання. До речі, залишайте в коментарях, хто що, як використовує оранку чи дисковку. Скоріш за все, для засушливого року, такий як цей, дві тисячі двадцять четвертий, то дисковка може бути більш перспективнішим економічним варіантом, тому що ніхто не може гарантувати, де випаде яка кількість опадів. А засуха є засуха. З іншого боку, якщо глибоко розрихлить землю чи переорать, то соняшник зможе краще дійти до глибинної вологи. Ну, тут а, який шмат пустує. Дійти до глибинної вологи і знайти всі потрібні поживні речовини. Хто його знає? Значить, ця Arizona також був період, що вона трошки хворіла. То ми е, сюди внесли геліантекс. Після геліантекса, ну, вирішили, що все-таки треба якісь поживні речовини, бо, ну, як геліантекс, він круте, треба якось його чимось підлічити. То хлопці з Agrocop теж тут вносили е, той же самий Добродій бор один літр і комфорт універсальний триста грам на гектар. Чесно кажучи, результат також мені подобається.
Але ж хвороб, скоріш за все, може тут був кліщ, тому що листя дуже схоже. В цьому регіоні кліщ. Да, да, кліщ в цьому регіоні. Отже, все одно можна робити різні висновки. Якщо є опади, то завжди буде врожай чи при дисковці, чи при оранці. Якщо ж тих самих опадів немає, засуха, то лише економний варіант. Мається на увазі зменшення витрат, і вже який врожай буде, то й буде. Це вже кожного індивідуально. Відповідь на питання, кому що використовувати, знову ж, по сівозміні. Скоріш за все, краще все-таки зробити якісну оранку або чизелювання. Якщо ж стосовно соняшник по соняшнику, і ти розумієш, що наступного року може не буде ніяких опадів, скоріш за все, все-таки е, весняна дисковка або осіння гіршою не буде. А там уже зимові опади, сніг зроблять своє діло. Тому залишайтесь на каналі, залишайте свої коментарі, ставте лайк, підписуйтеся. Гарного перегляду.